Вітамін В9 знає кожна мама. Фолієва кислота – універсальний препарат для підготовки до вагітності. Фолієва кислота – речовина, яка бере участь у синтезі білків та генетичного матеріалу. Саме тому її роль неоціненна для зростання клітин, особливо нейронів та спинного мозку. Ці процеси дуже важливі на перших тижнях вагітності. В9 бере участь у формуванні зародкового мозку у плода, так званої нервової трубки. Зокрема, він знижує ризик виникнення дефекту під час замикання нервової трубки. Ця хвороба називається розщепленням хребта. Тому, як профілактичний захід, збираючись зачати дитину і в перший триместр вагітності, рекомендують збільшити прийом вітаміну В9. Значно більше про цей вітамін вам розкажуть наші експерти. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом, розкаже, що повинно бути у вашій тарільці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
Вітамін В9 потрапляє до нашого організму з їжею рослинного і тваринного походження, а також він синтезується в нашому кишківнику. Тож ресурсів забагато, але дефіцит можливий. Його причини дуже схожі з дефіцитом вітаміну В6. А саме, це патологія всмоктування у кишківнику, неспецифічний виразковий коліт, мальабсорбція, подразнений кишківник або безглузді дієти. Це все призводить до того, що вітамін В9 присутній, але не всмоктується. Також шкідливе застосування алкоголю, бо він антидот. І ще має значення генетична помилка з синтезу гену фолатного циклу. Які ж ознаки дефіциту вітаміну В9? Як ви розумієте, їх можна побачити або про них можна розпросити пацієнта. Суха шкіра, випадіння волосся, білі смуги на нігтях або сивина, Глосит, болючість кінчика язику, хейліт, афтозний стоматит. Це часто і вірогідно пов'язано саме з нестачею вітаміну В9. А ще депресія, нестача сил, порушення сну. Тож майже кожен з нас, стикаючись зі стресом, можливо, відчуває це через кортизол, це стрес, або дуже просто через нестачу фолієвої кислоти. Як наслідок, дефіцит вітаміну В9 фолієвої кислоти призводить до ряду хронічних захворювань: остеопороз та анемія, підвищений артеріальний тиск, атеросклероз, ішемічна хвороба серця, інфаркти, інсульти, а також патологія мозку, хвороба Альцгеймера. Друга група симптомів нестачі вітаміну В9, вони стосуються дівчат, але не тільки. У дівчат це затримка статевого розвитку. У жінок старшого віку це проблеми з менструальним циклом і рання менопауза. Якщо ми кажемо про фолієву кислоту та вагітність, то нестача вітаміну В9 у перший триместр – це катастрофа. Від вад нервової трубки, заячої губи, до мертвородження та серйозної патології нервової системи дитини. І ще одне стосується кожного. Хронічна втома часто пов'язана з нестачею вітаміну В9.
Вітамін В9 найбільше його міститься в дріжджовому екстракті. Є така страва, речовина марміт, вона готується саме з дріжджів, вона не зовсім приємна на смак, але там найбільша кількість вітамінів. Тобто, наприклад, ви можете почитати, як його зробити вдома, там дуже багато цього вітаміну. Також це звичайні сухі дріжджі, які ми додаємо у випічку. Дуже багато в різних бобових, наприклад, це маш, сочевиця. Також вітамін В9 міститься у печінці різних тварин, там яловичина, свинина, тому що він накопичується саме в печінці найкраще. Якщо по кількості, то в марміді міститься його 6000 мікрограм на 100 грам, але нам потрібно там всього грам 10 для того, щоб отримати денну норму цього вітаміну. Якщо говоримо про печінку, це приблизно від 550 до 690 мікрограм на 100 грам. Доволі велика кількість печінки, тобто там шматочок печінки, і ми вже отримуємо достатню кількість, якщо будемо також вживати маш або інші бобові продукти.
Фолієва кислота дуже необхідна для синтезу білків та нуклеїнових кислот, а також це істотний фактор для синтезу ДНК, тож це оновлення нас з самого-самого початку.
Окрім того, фолієва кислота має істотний вплив на синтез гемоглобіну, синтез заліза. У сукупності це профілактує анемію. Вітамін В9 має дуже істотний вплив на метаболізм. Це і обмін ліпідів і вуглеводів. Це рівень гомоцистеїну і пов'язаних з ним захворювань серця, сосудів, мозку. Фолієва кислота – це цілком здоров'я нервової системи, як анатомічно, так і функціонально. Адже з фолієвою кислотою і його дефіцитом пов'язані такі вади, як депресія, це порушення синтезу серотоніну. А ще це надзвичайно високі ризики розвитку Альцгеймеру, якщо ми маємо симптоми нестачі вітаміну В9 протягом тривалого часу. Останнє по списку, але не останнє по ступені важливості. Це вплив фолієвої кислоти на імунну систему. Якщо ми маємо брак фолієвої кислоти, це дорівнює брак функції імунної системи. А це надважливо в період значного потужного стресу, котрий нівелює кортизол, і ми маємо повну незахищеність від інфекцій. Тож контролювати рівень фолієвої кислоти має не тільки кожна матуся, а й кожна людина. Ще один дуже важливий акцент. Часто, як в медичному вузі кажуть, синдром третього курсу, коли ти чуєш купу симптомів і відчуваєш, це ж про мене, хапаєш баночку і п'єш пігулку, нівелюючи тим самим симптоми. Але зазвичай нестача фолієвої кислоти дуже часто маскує нестачу вітаміну В12. Але чому attention? Бо якщо ми некоректно встановили причину цих симптомів і гадаємо, що це все фолієва кислота, не перевіряючи рівень В12, і починаємо прийом, прийом, прийом фолієвої кислоти, то ми тим самим не змінюємо причину нестачі В12, і це по наростаючій призводить до незворотнього порушення нервової системи. Тож, перед початком саплементації, а це також лікування, ми маємо точно розуміти, що за причина, з чим ми маємо працювати. Як висновок з цього, починати суплементацію потрібно під наглядом фахівця з превентивної медицини.
Загалом кожен з продуктів, що містить вітамін В9, він може бути шкідливим, якщо його їсти в надмірній кількості. Але якщо це певна дозована кількість, не кожен день, там через день, наприклад, той самий дріжджовий екстракт, то він буде корисний для людини і для засвоєння його організмом, тому що дріжджі самі по собі вони не шкідливі. Ми можемо марміт взагалі споживати сирим продуктом. Якщо це стосується печінки або круп, То крупи ми просто відварюємо і вже споживаємо. Печінку ми готуємо будь-яким зручним для нас способом, який буде смакувати. І таким чином ми отримаємо найбільше користі з цього продукту.
Діагностика – це оцінка вітаміну В9 у плазмі або у еритроцитах. І це з мудрої американської книжки. Ще є більш рідкі тести метилмалонова кислота і рівень гомоцистеїну, адже він є маркером нестачі вітаміну В9. Але, по-перше, найбільш простіше – це огляд та опитування пацієнта. Брюссельський консультативний протокол в руках досвідченого ейдж-менеджера та фахівця сімейного лікаря – це must-have для кожного українця. Передозування. Зазвичай фолієва кислота, як водорозчинний вітамін, вона дуже швидко виходить з організму, якщо є надлишок із сечею. Але передозування можливо. Які його симптоми? Нудота, вздуття кишківнику, біль в шлунку, висипи на тілі, втрата свідомості, судоми, неадекватна поведінка, дратівливість тощо.
Найкраще поєднувати вітамін В9 з продуктами, що містять вітамін С. Час доби не має різниці. Загалом має тільки різницю, що буде в нас на тарілці. Тобто, якщо це продукти, які містять фастфуд, то, звичайно, вітаміни будуть засвоюватися гірше. Якщо це звичайні сирі, свіжі продукти, то вони будуть засвоюватись краще, але термічна обробка, вона все ж таки буде доречною стосовно круп та різних тваринних продуктів.
Коригувати дефіцити вітаміну В9 слід перорально приймаючи фолієву кислоту у дозуванні 600 мікрограм на добу або 1 мг метилтетрагідрофолату. Важливо зауважити, що фолієва кислота і алкоголь несумісні, адже алкоголь руйнує фолієву кислоту. Важлива інформація. Приймаючи фолієву кислоту, ми маємо розуміти, сумісно з чим вона потрапляє до нашого організму. Якщо з зеленим чаєм, це недобре, бо він є антидотом. Має також значення, які ще пігулки потрапляють до організму. Наприклад, якщо це великі дози нестероїдних протизапальних ліків, працюють з знаком мінус, тобто є антидоти. Також само працюють протисудомні засоби. А ще надважливо розуміти, що ліки, котрі знижують рівень холестерину, блокують засвоєння фолієвої кислоти. Чому важливо? Тому що ми казали, що вітаміни групи В А саме фолієва кислота призводить до росту гомоцистеїну, а це призводить до росту серцево-судинних захворювань, а ще порушують метаболізм ліпідів, а це призводить до росту холестерину. І якщо лікар, котрий має бачити ці аналізи, призначає тобі, як пацієнту, пігулки для зниження холестерину, то це ок. А з іншого боку, нутриціолог або фахівець з лайфстайлу пропонує вам приймати фолієву кислоту задля зниження рівня гомоцистеїну і холестерину, що має рацію. Але якщо заміксувати одне з другим, то фолієва кислота не працює, адже є ці ліки, а ці ліки не працюють, бо вони не коригують причину. Тож ти маєш подружити між собою фахівця-кардіолога з фахівцем-нутриціологом. Як? Знайди собі того, хто порозуміється на першому та на другому. Інші препарати або суплементи мають навпаки можливість підвищувати рівень всмоктуваності фолієвої кислоти. Такими є В2 та вітамін С.
На процес засвоєння організмом вітаміну В9 може впливати недостатня кількість у їжі вітаміну С. Також може впливати надмірне споживання алкоголю. Якщо людина споживає понад норму, це приблизно норма 100-200 грам вина на день, то це може дуже сильно впливати на засвоєння організму фолатів, а саме вітамінів В9 і всіх груп продуктів, які його містять.
Якщо ми кажемо про прийом самостійний вітаміну В9, з одного боку, це вочевидь корисно, якщо ми плануємо вагітність та перші 3 місяці. Так, фолієва кислота must have. Але, як ви розумієте, є нюанси. Чи працює він достатньо? Чи не міксуєте ви фолієву кислоту з чимось, що нівелює його ефект? Чи достатнє дозування? Адже дозування середнє – це для середньої маси українців. А що саме корисно буде для вас, знає фахівець. Тож краще без самодіяльності.